Рухатись в годину пік мегаполісом – суцільний стрес. Година напруженої їзди, і до спортзалу можна не йти. Багато капканів таїть у собі дорожній рух. Сьогоднішня тема – завчасне перелаштування перед поворотом. Ми будемо споглядати зверху, як це роблять різні водії. У нас є досить напружений трафік на автомагістралі і є бажаючі їхати не прямо на ринок Петрівка, а повертати на міст. Ось на цей.
Водитель как должен просчитать ситуацию заблаговременно. Это первое правило водителя – все делать заблаговременно.
Для того, щоб виконати поворот направо і заїхати на міст, за правилами авто має перелаштуватися у крайній правий ряд завчасно, ще не доїхавши до шляхопроводу, з якого ми зараз знімаємо. Ось звідси. Бачите, як це робить наш інструктор на синьому Нісані. Вам варто подивитися, як це роблять водії, які або не дуже добре знають, або просто зневажають правила.
Самый безопасный это считается средний ряд. Почему? Потому что в критической ситуации ты можешь нырнуть в две полосы, вправо и влево. Это если с тобой что-то случается. Если впереди что-то случится, тоже можно тебя объехать. Я заблаговременно перестраиваюсь в крайнюю правую полосу, потому что я четко понимаю, что мне надо идти на разворот. Обратите внимание, у него своя полоса, у меня своя полоса, мы друг другу не мешаем. Вот в этой ситуации я спокойно захожу. Очень интересный момент вот этот. Я пропустил просто человека. Этого достаточно, чтобы он проехал корректно. Я выезжаю на мост. Потратив всего лишь доли секунды для того, чтобы не нагнетать обстановку.
Ось цей сірий автомобіль почав перелаштування занадто пізно, і тут зовсім недалеко до аварійної ситуації. Саме такі маневри, як правило, і провокують ДТП. Ось чорний Мерседес теж вирішив зненацька звертати на міст, різко перетинаючи декілька смуг одночасно. Усі ці порушники цього разу просто проігнорували правила, не перелаштувавшись завчасно. Наступного разу все може бути зовсім по-іншому.